Добрий день, шановні друзі! Сьогодні ми з вами випробуємо дивовижний лайфхак. Припустимо, що ми хочемо зняти відео і не когось, на кого можемо навестися фокусом, а самих себе. А от з автофокусом, ну, ви знаєте, автофокус має здатність помилятися. Ми ж зараз спробуємо зробити автофокус безпомилковим на камері. У нас цю річ мало хто використовує. Ну майже ніхто, хоча в країнах Заходу від неї пісяють окропом. Я піддивився в одного канадського колеги, потім ще один колега з Нової Зеландії повторив і похизувався в Ютубі. Мова про бездротові пульти управління фотоапаратом. В комплекті насадка, схожа на передавач для спалаху, і сам пульт. Дія приладу, каже виробник, до ста метрів. Хе-хе. Ну, я не вірю в сто метрів, але прикол в тім, що ця приблуда справді дозволяє дистанційно фокусуватися. Тобто можна відійти від камери далеченько і сфокусуватися на собі, як на репортері. Людина, знімальна бригада. І розпочати запис. Дистанційно. Не так, щоб морда на весь екран, а рука приклеїлася навічно до спуску, а середнім чи навіть загальним планом. Сам себе. Мало того, що так в тебе працюватиме автофокус і тобі не потрібен додатковий оператор, але ця штука дистанційно подає команду на початок запису і на його завершення. Мало того, що так в тебе працюватиме автофокус і тобі не потрібен додатковий оператор, але ця штука ще й дистанційно подає команду на початок запису і на його завершення. А от цікаво, якщо ти працюєш в студії і в тебе кілька камер, то чи зможеш розпочинати запис ними усіма одразу від одного радіопульта, замість того, щоб стрибати мавпою між камерами, розставленими по різних кутках? Ге? А зараз наскаржуся вам, бо маю історію про людське жлобство. На початку двотисячних пультами дистанційного управління оснащувалися всі любительські камери. Не тільки шнуровими пультами, а й радіопультами. Наприклад, оця любительська камера ві ді ар ді триста Panasonic оснащена і шнуровим, і радіопультом під таблетку. Зараз, в нинішні часи, оце шнуровий, до речі, пульт, довгенький, гарний.
А це радіопульт до цієї маленької любительської камери під таблеточку, батарейку. Так от, зараз, в нинішні часи, коли камери зробилися професійнішими і чого вже там дорожчими, набагато дорожчими, відчутно дорожчими, пульти до них виробник припинив класти в коробку. Зажлобився виробник, за більші гроші менше комфорту, бо який капіталіст не піде на злочин і змову проти покупця заради шістсот відсотків прибутку? Хоча, хоча є то другое. А зараз проведемо експеримент. Візьмемо фотоапарат дві тисячі далекого десятого року випуску, в якого такий собі автофокус, бо дві тисячі десятий рік. До того ж, це фотоапарат фірми Panasonic Lumix, яку традиційно гудять за такий собі дуже автофокус. Отже, фотоапарат Panasonic джі ейч три дві тисячі десятого року. І за хвилину ми з вами зробимо на ньому обалденний автофокус, шикарнючий, якщо експеримент вдасться. І за бажання, за бажання, шикарний автофокус ви зможете зробити собі на камерах не тільки Lumix, а й інших виробників Sony, Nikon, Canon, Fujifilm. Просто придбайте собі пульт з контактом під ці торгові марки. А чим я керувався, замовляючи собі дистанційний прилад управління? Якщо хтось скаже, що я керувався крихітним розміром цієї приблуди, то це не головне. Найважливіше, зараз я розпакую, е, оце шнурочок, оце самий пульт, оце передавач. Так от, найголовніше, на мою думку, що пульт з передавачем працюють від невибагливих, розповсюджених пальчикових батарейок три А. І якщо ця батареєчка десь щось якось, то ви дуже легко знайдете собі її заміну навіть у сільському магазині, на відміну від батарей типу таблетка. Або візьмете відповідні акумулятори три А. Недорого. Наступне. Ось цей. Саме цей і тільки цей передавач з-поміж багатьох подібних у конкурентів оснащений світловим датчиком. Я увімкну апаратик. Так, він увімкнений і Бачите? Світловий датчик блимає. Якщо я візьму зараз пульт, пульт ти де? Де ти дівся? А, ось пульт. Якщо я візьму пульт і почну натискати, то, як ви бачите, передавач, що кріпиться на фотоапараті, відповідає зеленим вогником. І коли я за кілька метрів від фотоапарату підсліпувато мружуся і натискаю на пульт, щоб сфокусуватися, аби розпочати запис, то мені дуже приємно бачити, що прилад, блимаючи, сигналізує: запис розпочато. Зі світловим датчиком я себе почуваю набагато впевненішим. Нарешті ціна шістсот гривень, дванадцять доларів з доставкою з Китаю. Автофокус плюс пульт дистанційного керування за дванадцять доларів США. Розумієте, щоб купити Panasonic з кращим, сучаснішим автофокусом, мені треба буде викласти мінімум тисяча чотириста доларів, а тут дванадцять за все. Канадець, який своїй тусовці в Ютубі розхвалив саме цей пульт, користується ним років уже з десять. Саме цієї фірми, цього виробника. Я стежив років п'ять за цим. Тож і сам не витримав, замовив у китайця. Це не реклама. Зараз я увімкнув на фотоапараті автофокус за розпізнаванням обличчя. Зазвичай на Panasonic джі ейч три автофокус автоматично дуже добре і гарно спрацьовує на моєму личку десь на відстані в метр. Якщо за спини, звичайно, не вимахує приязно гілочкою якесь дерево. Ось, ось, зверніть на мене увагу. І отже, автофокус дуже добре працює, але коли відходиш далі, ніж на метр, на два метри, на три, на п'ять, то автофокус робиться вже непередбачуваним. Тож сьогодні ми відійдемо на більшу, величеньку відстань від фотоапарату. А тепер давайте познайомимося. Це сер Рулетка. Сер Рулетка допоможе нам правильно виміряти відстань до фотоапарату, на якій я збираюся випробувати фокусування за допомогою... Де воно тут у мене? А, ось. За допомогою пульта дистанційного управління. Отже, я відходжу зараз на... Давайте вимірювати. На два метри. два метри і випробовуємо пульт. Чи я в фокусі? Гаразд. Відійдемо ще на метр. Випробовуємо пульт.
Підійдемо на метр, відійдемо ліворуч, відійдемо в інший бік, підійдемо ближче. Це був автофокус за розпізнаванням обличчя. А зараз ми випробуємо однозонний автофокус, тобто будемо фокусуватися по центральній точці, тому я весь час перебуватиму в центрі кадру. Відійдемо подалі. Зелений ліхтарик на дистанційному пульті блимає, тож я бачу, що контакт певний є. Відійдемо ще далі, метрів на три, на три з половиною. Спробуємо сфокусуватися. Підійдемо ближче, ще ближче, ще ближче. Поставив якнайширшу діафрагму на два і п'ять, аби тест був якомога повнішим. Все-таки глибина різкості має бути невеличкою. Ну що ж, я не скажу, що цей пульт – верхівка інженерного мислення і взагалі мрія відеографа, але у більшості випадків він все-таки спрацьовує. І він справді здатний допомогти, коли ти сам собі і режисер, і оператор, і стендапер. Можливо, з цим пультом є сенс робити не один дубль начитки, а пару. Але він однозначно дозволяє фільмувати не лише власну голову, а й середні і навіть загальні плани з чималим відсотком потрапляння у фокус. Тож, повторюся, пульт здатний допомогти не лише у фокусуванні, а й дистанційно розпочинати або припиняти запис, що теж, як по мені, надзвичайно важливо. Таке дистанційне керування стане не лише на Panasonic, а й на інші системи, а я з ним обов'язково працюватиму. Сподіваюся, що лайфхак стане вам в нагоді. Натхнення маю і вам бажаю, а сам піду вип'ю чаю. З вами був Сергій Меркулов.